Першокласниця Даша прийшла разом з мамою на день відкритих дверей до будинку дитячої та юнацької творчості, аби обрати собі дозвілля, яким займатиметься у позаурочний час.
Хочу записатися на бісероплетіння і на малювання. Ну, в тому году мені мамина подружка говорила, що в тому году було в один час, бо ну, я должна, кажется, ну, я не знаю, ну, кажется, мені надо вибрати. Подобається малювати то олівцями, бо коли я фарбами, то я думаю, що я щось фарбами наквачую.
Заклад позашкільної освіти запрошує до себе вихованців з 5 до 18 років. Наймолодших пропонують підготувати до школи, аби у перший клас діти йшли з певними знаннями та вміннями. Більш дорослих дітей можуть зацікавити сучасні танці від молодого хореографа.
Це новий колектив Джекі Денс. Я викладаю сучасну хореографію, це як джаз-фанк, хіп-хоп, модерн. Я навчаю дітей різного віку, тобто це 6 років і 18. Діти в мене можуть розвивати пластичність свою, навчатися правильно слухати музику і насамперед це вивчати нові танці, рухи і разом зі мною їздити на якісь конкурси, концерти.
Загалом БДЮТ працює за чотирма напрямками – художньо-естетичний, мистецький, науково-технічний та туристичний. І у кожному з них є гуртки на будь-які вподобання сучасних дітей.
Хореографії, вокалу, театральному мистецтву, авіамодельний гурток відкриває в нас двері з новим керівником гуртка, картинг, малювання, туристи, туристичний напрямок. В нас традиційно ми навчаємо в грі «Джура», можна доєднатися до команди, тобто національно-патріотична гра «Джура», яка там уміння і навички, орієнтування на місцевості, медична допомога.
За більш детальною інформацією щодо роботи гуртків звертайтесь за адресою проспект Соборний, 124.